Я всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Вова, і ми продовжуємо грати гру Paint The Town Red. Ми починаємо грати арену, бляха. Як я й обіцяв, ви думали, я закинув ту гру? Ні, ніхрена. Тож я її довго не записував, не означає, що я гру закинув. Да? Так що от, будемо її зараз. Я тут щось, я пробував. Скажу чесно, я навіть пробував записати, але я вирішив перезаписати той відос, тому що там я поняв, що мене практично не чути. Гра мене тупо перекрикує і, надіюсь, зараз буде все добре. Я пройшов, да, 4 рівні, на четвертий я все-таки не зміг пройти все. Надіюсь, зараз пройду. Погнали. Без лишніх слів. Погнали нафіг. Ну-ка. Давай. Солідно. І, конечно, що відео на новому компі. Але навіть на новому компі воно показує 30 FPS. На, бля. Так, хоч щось, хоч щось, хоч щось, хоч щось. Бачу щось. Коп'йо нафіг. От мудак! Пішов на хрен. От мене. Хоч щось дайте, блін. На, блін. Пішов на. Ударна хвиля, блін. Все, блін. Хто чемпіон? Я чемпіон. Перший рівень, бляха. Пройдено. Наступний бій. От перші 4 рівні я пройду. Перші 3 рівні я можу пройти. Четвертий, ну, не знаю. Ще ні разу його не проходив. Надіюсь, пройду. Хоча, народ, я піратську бухту не міг пройти раніше. Але я все-таки потім пройшов її. Так що? Пішли нахрен, пацани. Один раз долбануло мене. Ой! Шипи, клять. Лопата. Що? На, блях.
Пішов нахрен. Нахрен. Пацани, лежати, лежати. Ай! Блін. Та ну нафіг. Та блін, що з першого рівня. Ладно. Тут треба акуратно. Треба все дуже акуратно. Ну, перша смерть. На, блін. Ти що, блін? Алло. Ти той самий. Не знаю там. На, бля. На, блін. Не, вже не стануть. Що таке, братан? На, бля. Ух. Башку нафіг. Голову геть, знаєте, як було в фільмі тому. Аліса в країні чудес та Червона королева. За скільки часу я його пройшов? Там десь вроді би не більше 2 хвилин. 46 секунд! Зашибісь нафіг! Я думав, буде десь хвилина 30. Там хвилина 20. Ні, 40 секунд нафіг. То рекорд для мене. Вай, бля. Дякую. Пацани, падайте, падайте, пацани. Тихо, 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 тихо. Дивіться, як ми робимо. Ми робимо тако. Пішов нахрен. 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 На, бляха. Тихо, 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 мене бомбанули. Я майже всіх побив. Все! Тепер всіх. Другий рівень пройдено. Ну що ж, йдемо далі. Народ тут 59-70! Офігеть! Третій рівень. Боксери тут у нас. Боксери, і у мене є союзник. Я вони їх нахрен. Ей, давай! Косить на. На, мудак!
Де завалили ці типу. Я то не такий простий противник. Хопа! Я йому трошки щитеримо. Ну що, пацани, що? Хопа. Побігли. Я завалили. Бля, мій пацан горить, той мій братан горить. Ай. Братан, твоя жертва не буде напрасна. На, бля. На, по твоїй морді тупій. На, бля. На. Тихо. Валим. Сюда. Ну, блін. Вже бояться підходити. Давайте сюди, хлопці. Давай, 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 давай. Ну, блін. Вперед. Воу! Бляха, тут близько було. Куда, пацани? Давай, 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 давай. Ін. Та. О, давай. Блін. От зараза. Зато вони підпалились. Так, ні, я не маю права в нього. Є! Є, блін. Блін! Ой-ой-ой, от би я хотів назад перестрибнути. Ладно. Так, народ, я пройшов той третій рівень майже за 3 хвилини. Бляха, я забув натиснути почати запис, коли я почав той рівень. Твою мать. Ладно, то вже пофіг. Отой четвертий рівень, бля, він дуже жорсткий. Зараз розумієте чого. А, блядь, тут не четвертий, п'ятий, перепрошую. Оцей рівень я ще можу пройти. Тихо, тихо, тихо. Пішов нахрен. Да-да-да, своїх, молодець. Бей своїх, щоб чужі боялися. На, блін. Так. Зброя поламалася. Шукаємо ще щось. На, бля.
Ось положив. Де його зброя, бляха? О. На, блін, боса того. Задовбаш. Супер. Хоч щось, бляха. О. На, мудаки. Хто хоче випити? Ти? На. На, блін. Тихо. О! Він сам здох, блін. Так, вони мертві? Походу, ні, не всі. Ти чого встаєш, додік? На, бос! Так, зброя, зброя, зброя. О. Тихо. Навіть як він мене... Ліна, довбанув. Ото ще один такий удар я вже точно не переживу. Та йому вже череп видно. На, блін. Хоч щось дайте. О, дякую. На, блін. Ще щось є? Хоч щось, блін. Гроші. Серйозно. На, ви ж мафіозі любите бабки. На, блін, жри свої грязні бабки. Жри, блін. Ой. Блін! На, блін. Та! Я нечайно натискаю, я ж... То ж треба затискати. Ні, можна і нажати, але в нього цілитись, блін. Так, зброя, зброя. Ж має бути ще щось хоча б. Той додік йде. Невже більше нічого нема? Ви гоните. Як я його маю перемогти? Скажіть, як? Голими руками з ним битися, блін? То самогубство нафіг.
Хоч щось, блін. О! Я знав. На, бляха. Тихо. Дімо. Все! Да ніфіга він відлетів. Вот! Четвертий рівень я пройшов. П'ятий. П'ятий рівень, то повна жесть. Майже за 4 хвилини. Ну, це й не дивно. Во. Оцей рівень, подивіться, скільки тих поварів. Повар питає повара. Да, ми всі задали ніби. Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Головне самому не напоротись на ті шипи. З ними то буде важко. То буде дуже і дуже важко. Подивись, скільки їх нафіг. О, да. Всіх тих. Тихо. Мене разок, чи то я об ті шипи довбанувся, чи мене разок довбанув. Ой, чи то. На, бля. Та ну, бляха. Йди, додік! Мене там на клавіатурі В, бляха, заїдає. Так, добре. Без паніки. Ну, все ковпаки, їхню, їх. Ні один ще з тих не мертвий. А, ні, мертвий! Супер. Де я бачу, так, тихо, не туди, не туди. Штанка. Штанка теж підійде. Тихо. Тихо. О, да. Ну, по своїй тупості я помер. Я знаю, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Попробуємо вже то пройти в наступній серії. Думаю, так буде краще. Надіюсь, зараз воно все нормально записалось. Надіюсь, мене було добре чути. Таблиця лідерів. Все, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був Вова. Все, всім удачі, всім пока-пока.